Добрий день. Сьогодні мені хочеться поговорити, як кажуть, на тему і без теми. Фактично, хочеться, як кажуть, зрозуміти самій, навіть мені також хочеться зрозуміти, що в першу чергу потрібно робити. Тому що, бачите, все-таки починаються, бачите, які повені, і так як ну, всі предсказання казали, показували, що це все буде починатися з України. І вже перше, що бачите, ми як топимося, як це, ну, Закарпатська область як топиться. І це наводить такий все-таки смуток в душі. І знаючи, по-перше, що в нас вищий вимір не пропустять, якщо в нас є довги, якщо в нас є кредити незавершені, якщо в нас є скандали, які ми з кимось посварилися і не помирилися, і якщо ми в сім'ї живемо як кіт з собакою, треба навести порядок або одну сторону, або в другу. І головне так, щоб розійтися як два котики або два песики, щоб не тягнути, як кажуть, назад ту саму карму, щоб потім її відробляти. Ну і, ясне діло, без духовності ніхто туди не проскочить. І так сидиш і думаєш, от за що спочатку братися? Тому що ми так привикли, як кажуть, що ми думаємо, що це все, як би сказати, ну, нас обійде стороною. Ну, обійде стороною той, хто хоче, як кажуть, хто знає, що він не дозавершив діла і що він обов'язково сюди прийде, їм проще, тому що вони залишаються тут. А ті, хто знає, що хоче, все-таки не хоче жити вже в цих скандалах, у цих сварках, в цьому виясненню, і хоче все-таки пожити краще, значить, треба все-таки входити в духовність. А духовність це так просто сама не пройде. І як кажуть, скільки би ти не ходив, допустим, і не хотів влюбитися, і дивляться, я бачу, як всі жадно дивляться, хочуть кожен знайти свою любов. Ну не тут то було. Любов вся, як кажуть, вона програмується на 2, на 3 роки в тонких полях наперед. І вона вже приходить, коли дві душі вже согласували, що вони будуть разом. І вона так просто не прийде. І її так просто, як кажуть, ви не, як кажуть, не прощолкаєте. Ну, спортити можна. Но разом з тим, все одно, якщо вищі сили заінтересовані в тому, то вони, як кажуть, зроблять все так, щоб оті дві душі, які шукають одно одного, знайшлись. Тому що так від багатьох я чую, що хто не знайде себе, як кажуть, То це тяжко буде теж перейти в другий вимір, тому що та душа, можливо, та душа, яка в парі, можливо, вона впала вниз. Фактично всі душі, які йдуть на завершення, вони всі з тої сторони поприходили. Ну, в кожного ще є свої кармічні діла, вони всі ще рішають свої кармічні діла. І щоб рішити, значить, треба просто, як кажуть, встигнути, все встигнути, а іноді не все встигається, а ще більше доправляється. І через те, щоб на цих полях, от яких є це зав'язується судьба, потрібно, яка ці поля очищати. А очищається як? От, наприклад, якщо, допустим, ми по якихось там причинах, не знаю по яких, ну, я можу взяти приклад своєї куми, яка родилася, як кажуть, її просто віддали, ну, підкинули, як кажуть, відказались батьки від неї, відказники, і вона навіть не знає не то, що просто її кинули, викинули. І вона навіть не знає, ні хто вони, ні що вони, чому вони відказались. Ну і точно так її в свій час, як кажуть, теж знасилували, і вона теж не знає, вона родила дочку і не знає теж, від кого ця дочка. І ця дочка приїхала до мене і питала мене, як узнати, хто її тато. Тому що, бачите, її дух все одно хотів би знати, тому що мама була, так як вона жила, ну, як ви знаєте, в приюті, значить, вона якби нічого такого хорошого не навчилась. І була така жорстка мама. І тата немає, і потім відчим такий теж жорсткий був. І ця дитина, яка от вона вийшла заміж, вона дуже щаслива, і діти в неї такі хороші, і все. Ну, і я їй сказала: ти родилася від дуже-дуже хорошого тата. Тому що якби ти родилася від дуже-дуже поганого тата, то в тебе би не було щастя. Щастя дає тато, тому що він веде, і він приведе туди, куди треба. Ну, якщо тато поганий, сам блудить, то він, куди він приведе того свого золоту свою дитинку? Таке саме життя, яке жив він. Кармічно потім йому передасть то все, що він плутав, блудив і це. Але якщо в неї був дуже-дуже хороший тато, і в неї дуже-дуже гарно склалася сім'я, вона щаслива з чоловіком, вона сама дуже добра дитина, ну наскільки добра, що просто взагалі. І це. І ми так пообнімали з нею, і вона каже, ці слова, напевно, я якраз хотіла вчути. Хоча що я їй таке сказала?
Якби раз ти така получила таку гарну судьбу, тебе звише, яка подарок тобі дали цю судьбу, значить, ти достойна її. І друга дочка, яка родилася теж в цьому, як кажуть, вже від цього її чоловіка, за якого вона вийшла заміж. І вона, бідна, перший раз вийшла заміж неудачно, дві дівчинки в неї. І потім вона вийшла заміж, ну вже удачно, дуже удачно. І вже має хорошого чоловіка, і хорошого синочка, і вже має внучки, так що вона взагалі молодець. Така теж хороша, але відвоювала. Тому що вона вже стояла між двома противоборствами – вредністю свого тата і вредністю своєї мами. І коли вона прийняла, зуміла прийняти їх такими, якими вони є. І коли ми научимося приймати такими, якими вони є, карма буде відроблена. Тому що якщо ми хочемо їх змінити, ми думаємо, що вони не зміняться, з ними не треба говорити. Моя кума так і не помінялася. Вона така, вона мені дзвонить і каже, я на два-три слова, бо я знаю, що якщо я з тобою зараз <laughs> посварюся, в мене взагалі не буде з ким говорити. Так що вона на такі теми зі мною не говорить, тому що вона хотіла би, щоб її діти, ну, дали корону, як кажуть, корону на голову. Ну, вони її і дають, тільки не, як кажуть, не в такому вимірі, якому би вона хотіла, щоб її его зросло, а в такому, тому що вони знають, що вона їх родила, виховала, трудилась над ними. Ну, все-таки це великий труд, всі знають, що таке виховати дітей. Но разом з тим знайти підхід от до таких людей краще не шукати. Краще залишити їх такими, якими вони є, сприймати так, знаєте, як то от ви відкрили вікно, а там шумлять машини, їздять, вони їздять, ви нічого не зробите. Ну, так і сприймати її. Ну, вона така кричить, шумить, бурчить, нехай собі бурчить. І тоді ви побачите, що поміняється все друге. А так як ми зараз на такому розпутті, на великому розпутті, де піджимає карма, де нас, як кажуть, душить то, що ми ще не в силі, як кажуть, сильно помінятися, не в силі розпрощатися ще з цими всіма тяжкими, як кажуть, такими проблемами. І ми просто повинні зараз, от я так зрозуміла, це моя думка, просто жити, знаєте, ну, робити те, що хочете.
Як кажуть, на все, як кажуть, все в сторону відкласти і сказати, я маю право жити так, як я хочу. І якщо ми, як кажуть, це ми зможемо так, як кажуть, це зробити. Приходимо на роботу, на нікого не злимося, на ні з ким. Що треба, то ми то робимо, ну ні на що, ні на кого не злимося. Радуємося кожному, навіть, як кажуть, кожній камінчику, який під ногами ми в нього спотикнулись. Радуємося саме більше, радуємося тим, які стараються нам щось погане донести, тому що це наші учителі, які хочуть нам, які дають нам можливість попасти в це. І через певний час, коли ми зовсім-зовсім, як кажуть, не будемо реагувати на ніщо погане, і ми зрозуміємо, що все якби стабілізується. Тому що я зараз дивлюся всіх просвітлених, і вони дійшли до вершини, знаєте, вони, як би сказати, увійшли в ту пустоту. І зрозуміли, що вони втратили дуже багато. Вони втратили саме більшу цінність, яка є, це життя на землі. Тому що навіть люди, які помирають, вони йдуть на землю з великим щастям, щоб справити тут гріхи. Вони йдуть на те, щоб жити, навчитись жити того, що вони хочуть, навчитись творити. А ми, наскільки, як кажуть, прийняли це все так якось, як би сказати, в терпіння, це все в терпіння, це все недовольство, що як можна жити, коли навкруг така біда. Та можна і треба, бо другого виходу немає. Якщо ви будете недовольні, це не значить, що завтра все помінялося. Нічого не поміняється. І якщо ви будете злитись на сусідів, то вони теж не зміняться. На дітей своїх, то вони теж не зміняться. Це як мені завжди кажуть, чому ти не можеш прийняти їх такими, якими вони є. І всі в такому старшому віці вони думають, що діти там, їм Бог знає, що будуть, як кажуть, це прибагати. Та не будуть, бо в них друге життя. І навіть психологи, саме настоящий психолог каже, що з 55 років людина вже на роботі не потрібна. З 60 років вона вже, каже, і друзів більшу половину втрачає. З 70 років вона вже і дітям не потрібна, тільки так узнати, чи ти жива, чи ти що з тобою є. А у 80, так, считайте, вже і однокласники, і всі помирають, вже зовсім друзів не лишається. У більшості всі. Ну, я не кажу, що всі, кому повезе, ще лишаться вкуп. І людина повинна вчитися жити далі. І не то, що вчитися, <laughs> а творити. Для чого жити і не творити? От зараз я не уявляю, як можна увійти таку глибоку старість і без розуму, лишитись розуму. По-моєму, це і саме страшніше. Чи лишитись очей.
Чи взагалі, як кажуть, стати, ну, прийняти себе як річ. І скільки таких людей ходять, як кажуть, і не знають, де себе діти. Але Творець дає всім можливість, як кажуть, іти вперед. Так давайте будемо відкривати в собі все-таки <laughs> нові, нові можливості. <laughs> Я знову звертаюся з тою нейрографікою. Одним словом, я почала зробити такий експеримент, знаєте. І я почала притягувати до себе, ну, думаю, притягнути до себе ту роботу, яку би я хотіла робити. І нарисувала, і знаєте, а там лінії треба давати згідно вверх. А я, що-то мені удобно стало, перевернула картку не з тої сторони і зверху дала. І як мені якось стало страшно, що я через 20 минут я взяла ту картку, раз-два порвала, думаю, і почала думати, а що таке? І я зрозуміла, що ця нейрографіка діє тільки то, що не можна, і коли знизу, значить, я той первообщинний, як кажуть, лад, отой притягую той животний інстинкт, то все, а це неможливо. І для того, щоб не наробити, як кажуть, це вчитися просто ручкою і кусником паперу, хоч що малювати. І навіть намалювати собі, як кажуть, такий маленький кружочок сьогоднішнього дня. Йдете рано, поки п'єте каву, і намалювати, і таки зробити до Творця, як кажуть, це, щоб ваш був удачний день. І малюєте радість, малюєте щастя, малюєте любов. Я пишете, я, щастя, любов, радість. І такі оці ви дали просто через них дорожку, як кажуть, маршрут ваших мрій. І ви побачите, це буде діяти. Якщо воно з першого разу, то воно з другого, третього точно подіє. І це все поміняється, в буквальному смислі все поміняється. Тому що коли ми молимося, ми теж не бачимо зразу результатів. Ми стали і молимося. І як молилися, так встали, так і ранком каються то саме. Но коли ми оглядуємося назад на своє життя, ми бачимо, що ми все-таки набагато кращому рівні, чим могли би бути без молитви. І тоді у нас проявляється, як кажуть, інтерес до всього нового. Тому що, допустимо, у такому віці, наприклад, так як я по життю так склалося, що я, бачите, фізично не працювала. І зараз вкладуватись в себе в квіти, таке я навіть в кімнаті не тримаю квіти, тому що за ними потрібний постійний, як кажуть, уход. А коли я їду, а так як я їду, мене може й тиждень не бути, і це во. І більше, а хто їх буде поливати?
Це значить, треба бути прив'язаним. Якщо котика я взяла переноску, і ми з котиком можемо подорожувати хоч куди. А з квітками ж не будемо подорожувати. Це значить, треба, щоб хтось приходив, чи як, краще не брати ту головоломку в голову. І робити собі такі, як кажуть, краще взяти, от у нас біля будинків такі гарні квіти понасаджували, от виходжу і любуюсь ними. От це дійсно красота. І любуватись ними. Робити по можливості то, що ми можемо робити. Ну, якщо ми вже повністю, як кажуть, я раніше дуже багато їздила, я скільки наїздилася, що моя мрія вже була, як кажуть, вже не їздити. От я приїхала сюди, в Україну, і я думала, що я вже взагалі нікуди не буду їздити. Я вже собі уявляла, зовсім другі плани у мене були, зовсім другі мрії були. І мої мрії всі, як кажуть, канули. Не збулось нічого з того, що я мріяла. І все одно, як кажуть, мені якби час від часу хочеться вже кудись поїхати, хочеться десь піти, і, як кажуть, рух. <laughs> Як каже Путін, движуху. Хочеться движуху. <laughs> Так що, бачите, все одно ми хочемо рух. Ми хочемо рухатись, ми хочемо, як кажуть, щось творити. Ми хочемо цього. І зараз, як кажуть, я раніше сиділа на викройках, а зараз ці викройки, якби поміж іншим вже, як кажуть, чередую. Ну, сильно насіла, як кажуть, тому що я зовсім-зовсім не вміла малювати. І я сіла на це, як кажуть, на нейрографіку. І вона в мене так класно виходить, і в мене таке задоволення. І я знаю, що ці нейрографіки, вони будуть спрацьовувати. І як буде це все міняти, це все буде, як кажуть, приносити радість і задоволення. Але зато це називається як медитація. От, а ну, хто може висидіти так просто, зложивши ноги лотосом, і просидіти так годину і дві. Дуже важко. А от я годину і дві, і більше, і три іноді сижу і малюю оцю таку, намалювала тепер таку гарну, бачите, картинку, притягла до себе успіх. Ну, не успіх, а роботу. Притягнула роботу, але вже я ту перемалювала і намалювала правильно. І я притягнула на чому? На радості, на фантазії, на, зараз буду читати, щоб не брехати, на знаннях, притягнула багатство, любов, це Щось написано і порозтирано в темному цього. Ну, успіх притягнула, знання обов'язково має бути, дар має бути. І це духовність, обов'язково духовність має бути присутня, хто йде уверх, тому що без духовності ми нікуди це. І тут є, якби я, і навкруг мене, отим оранжевим, це є мої чисті мрії. Мрії, про що я мрію. І притягнула оті всі мрії, що я це, щоб у мене була робота, щоб я раділа, щоб я фантазію проявляла, щоб я духовність, як кажуть, вкладувала, щоб я вкладувала свій дар, який в мене є, своє предназначення, можливості всі, які в мене є, якби могла відкритись. І це. І тоді, як би сказати, з усіх сторін, то вже до себе я притягнула вселенної оці, як кажуть, усі це. І воно получиться. У мене так все, я так привикла, я так постійно жила, постійно притягувала все, і все получалось. Навіть ще коли я працювала на роботі, на тій другій, якій я цього, і там взагалі була робота для мене трошки важкувата, тому що я тільки що, як я закінчила учитися економічний, і зразу на економіста мене взяли, і для мене це було тяжкувато, тим більше до мене, як би сказати, це всі нові, ну, взагалі я не знала навіть спочатку, якби там мені не показували, то, напевно, я би і не змогла сама справитись. І це. І тоді я малювала собі, але тільки не так, а вже тільки словами. Оце все я писала словами, щоб мені Творець послав роботу, яка би мені давалась по цим пунктам, які я виставила пункти. Що я хочу, щоб в моїй роботі було порозуміння, щоб були добросовісні люди, щоб була повага між нами, щоб були всі цінності між нами, як кажуть. І то я написала. І то навіть перед тим мені приснився такий сон, коли я написала, що я йду. Тоді я переїхала на Бахіли якраз на роботу, теж наша українська фірма «О Карпати». І я переїхала, коли переїжджала, і цю дорогу я бачила наперед у сні. Я бачила, яка деревами, великими такими гарними, між деревами там так і є, через ті ліси, коли їхати з Радужного на Нижнєвартовськ, з Нижнєвартовська на Білоруське, на Бахіли, ну там взагалі ліси, то такі мощні, зелені, там ще й медведі виходять. Ну, я їх, до речі, не бачила. І я бачила, як йшли люди дуже багаті, такі гарно, вид у них дуже такий акуратний, дуже гарний, такі вони були цього, і дуже були щасливі. І навкруг дійсно там є, подеколи ми переходили цю Об, коли переїжджаємо з Нижнєвартовська На цього, то там через той парометр, і особливо зимою, і це все я бачила таку красоту, як кажуть, як блистів отой льод. І бачите, через певний час я зустрічаю, як кажуть, мене зустрічають, самі мене знаходять, до речі, я вже розказувала, в кафе мене зустріла, як кажуть, генеральний сам директор тих Карпат, і запросила мене до себе зам по економіці. Ще вище. Так що, бачите, якщо ми пишемо, якщо ми хочемо, то все збувається. Просто тоді я спала під подушкою, клала на 26 днів, щоб була восьмерка, тому що коли 2 і 6 – це є 8, а 8 – це є символ, як кажуть, вічності. Це значить, щастя твоє у вічності. От так і я це робила завжди. Просто я не знала, що це нейрографіка. Я, як би сказати, в той час я такими філософськими не займалася, я тільки вчилась, духовно вчилась, вчилась, то духовно, то так, все постійно я вчилась. І тому я хочу вам сказати, що для того, щоб бути щасливим, побудуйте собі все-таки навіть ручку, навіть олівцем, не обов'язково навіть кольоровим. Зробіть собі маршрут. Маршрут своїх бажань до Творця. Так і напишіть: маршрут до моїх бажань до Творця. І все, що ви хочете, щастя ви хочете, чи роботу ви хочете хорошу, чи що би ви не хотіли. І ви пишете оці, як кажуть, на тім кожнім кружочку, не пишете там робота, а це во, як кажуть, щастя, тому що воно буде у вас щастя, чи сімейне щастя, а то багатство, де робота, ви пишете, що ви хочете бути багаті, процвітаючі, щасливі, як кажуть, це духовно багаті, ну, оці всі, що у вас там в голові, фантазія ваша знайдеться. І ви побачите, у вас дійсно поміняється життя. Так що це не шутка. Ну, от і все. Що я хотіла, то я донесла, а тепер все діло за вами. Ну, я знаю. І я знаю, що іноді, коли це не доходить, тому що ми так пролистаємо, тому що нам кажеться, воно нам не потрібно. Но прийде час, і воно в голові вже, якщо посілось маленьке сім'ячко, воно зійде і скаже, а воно мені все-таки потрібно. І коли ви научитесь навіть на один день класти собі бажання і робити маршрут до Творця, і ви побачите, що у вас все помінялося навіть на другий день ви встаєте, і у вас сила, енергія, і це все так проскочить, як це. І ви не замітите, як вас самі знайдуть, не треба буде щось шукати. Я ніколи роботи не шукала, мене самі знаходили.
Так що все буде прекрасно. І я у вас вірю, і я вас люблю, і так радуюсь вам. Все одно ви мої друзі, і без друзів дуже-дуже сумно. І я рада, що в мене є такі хороші друзі, і я учуся разом з вами, і разом з вами ми увійдемо, як кажуть, у то щастя, яке нам уготовив Творець. До скорої зустрічі, па-па.